День Святого Миколая вже на носі. Це чарівне свято, на яке чекають усі українці. А особливо на диво чекає малеча, адже в цей день на них під подушкою чекатимуть подарунки. Коли Україна цьогоріч відзначатиме День Святого Миколая, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Для українців День Святого Миколая завжди був особливою датою. Насамперед його очікує дітвора, яка отримує на свято подарунки під подушкою або в капці. Від 1 вересня 2023 року ПЦУ та УГКЦ перейшли на новоюліанський календар, тому більшість церковних свят ми святкуємо на 13 днів раніше. До переходу на новий календар в Україні День Святого Миколая святкували 19 грудня. Однак вже минулого року дата свята змінилася на 6 грудня. Такою ж вона залишається і цьогоріч. Припадає дата на п'ятницю. У сучасній культурі Святий Миколай став більш святковим персонажем, таким собі добрим дідусем, який приносить подарунки чемним діткам і кладе їх під подушку. Однак його ототожнюють з образом християнського святого Миколая Чудотворця, який жив у реальності, йдеться в матеріалі TSN.UA. Він народився на півострові Лікія в місті Патарі між 270 і 286 роками. Нині це територія Туреччини. Спочатку Миколай був єпископом і навіть здійснював паломництво до Святої Землі та Єгипту. За часів гонінь за християнами зазнав катувань з боку римського імператора, сидів у в'язниці, але згодом був звільнений. Вперше вшановувати пам'ять святого Миколая Чудотворця почали приблизно в VI столітті. Тоді його тіло було перевезене італійськими купцями з Мири до Барі. Тут його мощі зберігаються і в наші дні. Саме на основі образу Миколая Чудотворця з багатьох країнах світу з'явився персонаж Святий Миколай. В англомовних країнах, зокрема в США, Великій Британії тощо, його називають Санта Клаус. Тут він приходить до дітей в ніч проти 25 грудня, тобто на Різдво. Здавна Святого Миколая вважали не лише заступником дітей, але й покровителем мандрівників, моряків та пекарів. За легендою, він народився в заможній родині, але в дорослому віці став аскетом, тому роздавав всі свої статки біднякам. Час від часу він приносив до дитячих будинків іграшки, теплі речі. А ще існує популярна історія, яка розповідає, як святий допоміг трьом сестрам. Існує популярна історія, яка розповідає, як святий допоміг трьом сестрам. Через їхню бідність ніхто не хотів брати їх за дружин, тому Миколай вирішив підкинути їм вночі до будинку три мішечки з золотом. Вони потрапили до шкарпеток, які сушилися над каміном. Так з'явилася європейська традиція залишати подарунки в шкарпетках. За переказами, він також зцілював хворих, визволяв полонених, допомагав невинним. Саме тому і церква канонізувала Миколая Чудотворця. За часів Радянського Союзу замість образу Святого Миколая влада намагалася засадити українцям антирелігійного Діда Мороза. Після здобуття незалежності в Україні поступово почали повертатися до традицій минулих років. Зокрема, до діток знову почав приходити Святий Миколай. У нашій країні за роки існування утворилися свої традиції святкування Святого Миколая. Зокрема, селяни на Слобожанщині збиралися разом після служби в церкві і варили пиво. А для дітлахів готували особливе печиво, яке називали миколайчиками. На Харківщині в День Святого Миколая проводять триденні Миколині святки, готують узвар та кутю.
А на Поділлі було заведено чекати на полазника, людину з позитивною енергією, яка має першою зайти до оселі цього дня. Найбільше на 6 грудня чекає саме малеча, адже діти добре знають, що за старовинною українською традицією вночі до них завітає святий Миколай, який покладе під подушку або біля ліжка приємний сюрприз. Звичайно, подарунки замість святого кладуть батьки. Тільки малюкам цього відео не показуйте. Нехай довше вірять у диво. До Дня Святого Миколая залишилося всього 2 дні. А отже, вже час задуматися над тим, що саме можна подарувати дитині. Ось кілька гарних ідей. Дитяча книжка – це завжди найкращий подарунок, який подарує малечі незабутню подорож у казкові світи. Набір для мистецтва. Розвивайте таланти своїх дітей разом зі спеціальними наборами, які містять усе необхідне для творчості. Набір для проведення наукового експерименту. Особливо популярними є хімічні набори, які допомагають дітям пізнавати світ навколо себе. Настільна гра. Вона допоможе більше часу проводити з малюками, збиратися всією сім'єю для цікавого проведення вихідних. Головоломки і пазли підходять для розвитку логіки, уваги, а також в них можна гратися разом. Спортивний інвентар. Активні ігри на свіжому повітрі допомагають дітям розвиватися здоровими і щасливими. Конструктор для розвитку покращує логічне мислення та творчі навички. Хорошим подарунком також стане відвідування тематичної події. Чудовим варіантом стане новорічний спектакль тощо. А ще цікавим буде кулінарний набір. Діти полюбляють займатися тими ж справами, що й дорослі. Ну і час із родиною можна сходити на квест до парку розваг чи у кіно. Дорослі – ті самі діти, які просто виросли. Тому вони також щороку з нетерпінням чекають Святого Миколая з надією на казку. Варіантів подарунків для дорослих також є безліч. Набір екзотичних фруктів, овочів, спецій. Якщо людина цінує нові смаки та любить пробувати щось нове. Арт-терапія. Кожному в сучасному світі необхідно розслабитися і на декілька годин забути про стреси. Сет сирів із вином. Підберіть до них красивий кошик, щоб подарунок виглядав солідніше. Арома-лампа. А ще підійдуть різноманітні засоби для ванни, набори свічок, щоб створити казкову атмосферу. Похід на ковзанку чи до кіно. Проводити час з друзями, рідними та близькими безцінно. До речі, чи знали ви, що Святого Миколая згадують двічі на рік? Не лише 6 грудня, 19 грудня за старим календарем, але й 9 травня, 22 травня за старим календарем. Саме цього дня мощі святого перенесли до міста Барі, сучасна Італія. В народі це свято часто називають літнім Миколаєм. Існує навіть цікава легенда, чому Миколаєві присвятили аж 2 дні в році. Якось під час зливи в багнюці застряг віз селянина. Чоловік не міг витягнути його самотужки, тому попросив про допомогу перехожих. Першим виявився святий Касьян, але він поспішав на зустріч із Богом, тому відмовився допомогти. Другий був святий Миколай, який, недовго думаючи, допоміг витягнути воза.
Коли Миколай прийшов на зустріч до Бога, той його запитав, чому одяг брудний. Миколай розповів, як він допоміг нужденному. Тоді Бог запитав Касьяна, чому той не зупинився, щоб допомогти. І святий відповів, що дуже поспішав і не хотів запізнитися на зустріч. Саме тому Господь подарував Святому Миколаю свято двічі на рік. А чи будете ви святкувати День Святого Миколая та що будете дарувати діткам? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.